Чому гіви – це зло, які є підводні камені в таргеті і як обрати класний марафон для просування? Всі ці теми дуже круті, ми зараз їх розберемо. Якщо ви раптом на моєму каналі вперше, давайте знайомитись. Мене звати Ліна, я наставник експертів-початківців, допомагаю людям проявлятись легко в кайфі. І найважливіше моя місія, щоб люди несли в світ ті знання, які вони мають. Тому що дуже часто експерти мають круті знання, але, на превеликий жаль, не проявляються. Тому я їм допомагаю, веду їх за ручку. Я саме той наставник, який дуже береже ваш ресурс. А тепер давайте будемо говорити про ті гіви. 100% ви про них чули. Давайте на секунду, раптом, хто не знає, що таке гів, це коли вам пропонують за певну плату, наприклад, там за 1000, 2, 10 тисяч гривень, привести у ваш блог відразу 5, 10, 15, 20 тисяч підписників. Зараз розберемо, чому це не окей і чому це не класно. Раніше, звісно, це були тренди про те, що а давайте, чим більший блог, тим більша довіра, тим ви крутіші, але насправді велика кількість підписників не дорівнює <laughs> великим грошам або великим переглядам ваших сторіс, тому що це аудиторія, яка, увага, біжить за айфоном, ну зараз уже покрутіше, квартири, машини. Тому дивіться, ситуація така, що збирається 80-100 спонсорів, які платять ось ту суму в доларах, і вам приходять підписники. В чому ж зло? В тому, що ваша активність, да, Інстаграм сприймає як такий великий крок, да, що ви стаєте суперкласна, популярна, до вас прийшла велика кількість людей, але увага, який величезний мінус. Ви наче підсідаєте на голку. Чому? Тому що ось оці скачки, да, тримати оцю лінію ви маєте на постійній основі. Що це означає? Це означає, що ви маєте приймати участь в цих марафонах, виходити регулярно для того, щоб ваша статистика не падала. Чому не падала? Тому що як тільки ваша статистика починає падати, це сприймається Інстаграмом, як ви вже не цікавий користувач, відповідно, вас не показує, і від цього ваші охоплення ще більше падають, сторінка наче як потрапляє в якийсь бан. Так от, чи вигідно вам це? Ні в якому разі. Краще ці кошти вкласти в таргет чи то в будь-яке інше просування, наприклад, марафони. І зараз ми про них теж розберемо. Тому робимо підсумок. Чи варто брати участь у гівах? Ні, ні в якому разі. Чому? Тому що вам приведуть мертву аудиторію, яка, увага, не матиме до вас ні довіри, бо вона хотітиме виключно подарунок, який їм наобіцяли. Це раніше був неймовірний тренд привести велику кількість підписників. Зараз я бачу, як мікроблогери, наприклад, в 2, 3, 5 тисяч підписників набагато краще монетизують свої знання, свої вміння, ніж ті, в кого є 10, 15, 20 тисяч. І увага, лайфхак! Як перевірити, що на цій сторінці швидше за все були марафони?
Зайдіть до них в коментарі і в лайки. Якщо ви заходите, а там, наприклад, 15 тисяч підписників, ну класний експерт, класна сторінка. Але ви дивитеся, а лайки заховані, а коментарів майже нема. Ви ж розумієте, що щось іде не туди. І відповідно, да, цифра є, а толку нема. Тому, якщо брати участь у гівах, то нічого хорошого ви для своєї сторінки не зробите, окрім того, що найімовірніше вам потрібно буде заводити нову. Тому не ведіться на всі ці акції і про те, що вас будуть переконувати, що це вигідно. Ні, гіви – це зло, це дуже важливо запам'ятати. Якщо ми перейдемо до наступного пункту про просування, це таргет. Які ж можуть бути підводні камені в таргеті? Здавалося б, все класно. Це реклама, яка працює офіційно в Інстаграмі, відповідно, Інстаграму цікаво так. Таргет – це аукціон. І чим більше ви платите, відповідно, ваш профіль будуть показувати набагато вище. Що означає слово «набагато більше платите»? Якщо взяти вартість підписника, то з кожним роком вона стає ще дорожчою. І коли було вигідно просуватись таргетом, увага, вчора, а ще краще позавчора. Чому? Тому що з кожним днем ваш підписник стає все дорожчим, дорожчим і дорожчим. Зараз 2025 рік і середня ціна на підписника – це, увага, $1. Якщо взяти 4 роки назад, це було приблизно 10 центів. Розуміємо перспективу. І якщо сказати, що вже пізно, ні, не пізно. Насправді саме класно зараз просуватися. Чому? Тому що завтра він буде ще дорожчий. Але які можуть бути підводні камені, про які я сказала? Ми часто чуємо, що йди в таргет, просувайся. Але якщо в тебе, ну будемо відвертими, ти початківець, або навіть вже не початківець, але твій бюджет на таргет на місяць складає приблизно $300, це досить класний бюджет. Але з ним ти можеш працювати сама. Чому? Тому що приблизно такий бюджет бере таргетолог. Відповідно, тобі треба заплатити за послуги таргетолога, плюс мати бюджет на таргет, відповідно. Тому в таргеті класно мати більший, вищий бюджет. Якщо ж ми говоримо про бюджет в $100, $50 на місяць, тут вигоди великої не буде. Я вам відразу поясню чому, тому що раніше, років 3 назад, запускаючи таргет навіть на $1, могли бути результати. Зараз, запускаючи таргет на $1, ніякого толку взагалі не буде. Це просто буде злив бюджету. І коли мені кажуть, я там маю $5 на картки, хочу запустити блог, хочу допис розкрутити, або, увага, продати ретрит, який коштує там 7-10 тисяч, кажу, ні, ну ти, звісно, можеш запустити, але толку з цього не буде. По-перше, таргет працює все ж таки на якусь плюшечку. Тобто вам треба дати якусь плюшку, це називається лід-магніт, про це можна поговорити окремо, а взагалі напишіть в коментарях, про що вам було б цікаво поговорити в наступних відео. Так от, Вам треба дати якусь плюшечку, щоб людина захотіла підписатися на вас. І ця плюшечка – це зазвичай якась нормальна цінність, да, яку ви даєте безкоштовно для того, щоб людина обов'язково прийшла в ваш блог. А якщо ви хочете через таргет відразу продавати дорогу послугу, то і бюджет має бути відповідний. І ось тут я вам скажу про те, що таргет – це класна річ, коли ви вже маєте з чим працювати. Який мінімальний бюджет можна мати і з яким я б сказала, що ну, давай будемо пробувати. Хоча б від $100 на місяць. Да, я знаю, що для когось це дуже мало, особливо для тих, в кого бюджет, наприклад, 30-40 доларів на день. Але для тих, хто тільки починає, це вже таке розуміння, що ага, тобто я плюс-мінус розумію, з чим мені працювати, з чого варто починати. Але дуже важлива ремарка. Це сума, де лише є бюджет на рекламу. Тобто ви його будете запускати самостійно, а не хтось вам. Тому, якщо ви хочете запустити таргет, це класно і це класний інструмент, але є ще один, який я би розказала більше вам. Чому? Тому що він вам може зараз з меншими затратами принести більшу кількість підписників. Марафони. Хто про це чув? Чули ні? Теж пишіть в коментарях. Організовують марафони для того, щоб познайомити вас з більшою кількістю, відповідно, експертів. Там реклама запускається, наприклад, на таргет, де відразу кажуть, підпишіться на всіх спікерів. І ось тут, увага, уже не дарують ніякі подарунки, ні. Тут іде інформація, ваша інформація – це вже є цінність, за якою люди йдуть. І, наприклад, з вартістю марафону 1000, 1500 гривень до вас може прийти 100-150 людей. Це набагато дешевше, ніж то таргет. І тут класний метод просування. Єдиний момент є декілька теж нюансів, як перевірити, чи марафон хороший. Вам треба запитати, як ви будете приводити людей. Класно, якщо таргет, бо це будуть цільові прям люди. Другий момент, вам треба піти в тих, хто вже виступав у спікерах, і запитати: привіт, я хочу теж виступити тут в ролі спікера, скажи, які в тебе були враження, чи прийшли люди, чи люди активні, скільки було на ефірі, яка комунікація. Це нормально. Причому можете запитати в декількох людей. І найважливіше, якщо вам обіцяють дуже великий прихід, що означає слово «дуже великий»? 200, 250, 300, 350 людей – це ні. Чому? Тому що швидше за все вам наженуть ботів, які, увага, вам не потрібні. Тобто не женіться за дуже великою цифрою, тому що якість може дуже постраждати. Що означає слово ботів? Це люди, які накручені, які взагалі не зацікавлені. Тому ви дуже маєте чітко розуміти, що Ціна в тисячу, 1500 гривень за участь в марафоні приходить приблизно 100, 150, інколи 70 людей. Але не ведіться ні в якому разі на великі цифри. Тому я думаю, що ми розібрали на молекули, чому гіви зло, які підводні камені таргету і, звісно ж, декілька слів про марафони. Якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. А ще хочу вам два слова сказати про моє ком'юніті «Свої люди», в якому я це все розбираю на молекули. Це місце, яке я веду вже 1,5 року, в якому ми зустрічаємося раз на місяць в форматі мастермайнду, де ви задаєте свої питання, а я даю відповіді, де я щотижня даю нові підкасти. Наприклад, ось аналізувала цільову аудиторію, які висновки, ось запустила таргет і злила бюджет. Не робіть, як я, я аналізую і даю туди інформацію. І саме головне, що вступ туди разовий, а не абонплата на місяць. Ну, не люблю я ось цих штук. Тому долучайтеся до мого ком'юніті, в якому я ділюся всіма цими секретами. І хочу вам сказати, що хочу подарувати одне місце в моєму ком'юніті серед тих учасників, хто візьме і зробить репост даного відео собі в сторіс з відміткою мене, щоб я бачила. Тому, якщо ви хочете приєднатися до мого ком'юніті, читайте опис і приєднуйтеся. А якщо ви хочете його отримати в подарунок, чекаю на ваші репости. І пам'ятайте, якщо ви мені напишете в коментарях, про що вам цікаво від мене почути далі, я обов'язково зніму про це наступне відео.